Сьогодні вранці на об'їзній дорозі в Довгинцівському районі зіткнулися БМВ та Шкода. Від удару машини відкинуло майже на сотню метрів одна від одної. На цьому місці подвійна суцільна смуга. Через недотримання правил тут часто стаються ДТП.
Довольно таки часто, так. Так. Аварії трапляються частенько. Покриття дороги та перевищена швидкості, я думаю, так.
Переїжджають двойну сплошну, щоб не об'їжджати, а переїжджати. І так виходить аварія тут. Пересікають. Треба об'їжджати, а вони, і так виходить, що. А зараз слизька дорога, зараз літають. Водія бачив, ну, забився сильно.
Вночі у місті випав сніг. У деяких районах на дорозі ожеледь. Імовірність ДТП в таких погодних умовах зростає. У поліції прокоментували ранкову аварію.
Правоохоронці встановили, що зіштовхнулись два автомобіля марки «Шкода» та БМВ. В результаті зіткнення травми отримав 40-річний водій автомобіля БМВ та 74-річна пасажирка. Наразі вказана подія зареєстрована, правоохоронці з'ясовують обставини події.
Травмованим надали допомогу на місці ДТП.
Водій, там у нього бригада виставила попередній діагноз: закрита травма грудної клітини і підозра на перелом ребер зліва. Але постраждалий відмовився від госпіталізації. Пасажирка БМВ відмовилась і від огляду, і від допомоги, і від госпіталізації. Зі Шкоди постраждалих не було.
Михайло Бистров, Роман Кравченко. Цей день.